Добрий ранок, вечір, починаємо. Взяв сухого цього корма, капець вітряно. Побачимо, якщо будуть їсти, то купимо мішок. Ну, вони тут живуть на фермі, вони, мабуть, не будуть його їсти. Хоча так набігли, що можуть і будуть. Ха-ха. Патони. Де ж вам його насипать? Отак просто руку може. Що то ви не поняв? Не хочете хавати корм? А ну-ка, спатуни. Вилазьте. Тут хоч чистенько буде. Давай, давай, давай. Піднімайтесь. О, то ви, звісно, зажралися вже. Що, поганий чи що? А ну? Да, сильно твердий. Ні, це ви таке їсти не будете, я так розумію. Що, що?
Коробочки є.
А, так, як щоб чистіше було. Бо ті коробочки не цей. Та я бачу, що їх кормлять. <laughs> Диви, вони навіть їсти не хочуть цей корм. Корм такий, да? Понятно. Або вони вже зажралися, вам сосиски подавай.
Ні-ні. Каструля спочатку була двохлітрова, вместе з мамкою вони їли, трьохлітрова, а потім п'ятилітрову вже кончали воду.
<laughs> Ти чого туди впав? Не лазьте тут. Так, все, спатуни. Значить, я вам куплю сосисок потім. Не будуть вони їсти ці корма. Може, ще маленькі, чи бозна що. Ну да, захочуть з'їдять, або вже вони у нас впітані. Так, у нас є така Хонда. Що ми робимо? 2 роки не милася машина. Помиємо, сунемо сюди магнітолу. Ви вибачайте, докуплю. Що ми зробимо? Помиємо і виставимо продавати. Да. Їдемо зараз помиємо машинку. Оці ручки позакріплюємо. Боже, який це короче. Ту сумку заберу. І включимося на мийці. А, колесо завести на шиномонтаж зробить по-любому. Точно. Воно відмиється. Поїхали.
Та на мийці, помните, да, цю ручку, що вона не відкривається. Дивлюся в картах. Болтик. Болтик! І оця ж ручка теж ось. Отак його даже можна, да, зробити, получається? Ні, десь еле зацепляє. Дивись. Просто 2 минути діла. Болтики есть, все есть. Хоп. Ручка мертва. Сюди зараз. Ви серйозно? Це було так просто? Болтик в карті лежав? Чому його не поставить? Да. Ну да, це ж перекупи підара. Купляйте машину хазяїв. А ми на шиномонтаж. Граната тріщить, саме більше, коли в ту сторону, вліво. Право не так, а вліво тріщить. Їдемо робити ще колесо, фоткать і продавати. Як перша машина або машина під малярку. Доволі прикольний апарат. Їдемо. Та щас.
Ти куди, брат?
Коротше, я заїхав на шиномонтаж. Я об'ясню ситуацію.
Приїхав Артемчик.
Приїхав Артемчик. Хоче купити в мене Хонду. Питання в ціні. 600 або 700. Як ми вирішимо це питання?
Да.
Хто кидає спочатку на Юзефа?
На УЄФА перший.
Да. Хто кидає?
Так.
А і хто вибирає, типу, да, чи як? Чи вибирай ти, а я кидаю, чи хоч я виберу, ти кидай, чи ну.
А ну ще раз давай правила.
Та я не знаю, які правила. Ну, на Юзефа хто кидає? Ми всього один раз кидаємо.
Да.
Ну і все, на Юзефа хто кидає, ти чи я? І давай, хто кидає, той і вибирає перший.
Не зрозумів, а ну ще раз, мене башка.
Артем, ну мені все одно, хто кидає і хто вибирає.
Я хочу вибрати червончик.
Десяточку, іменно цифрочку.
Да, 10 хочу вибрати.
Добре, хто кидає з нас?
На УЄФА граю.
Ну, на Юзефа, да.
Все, давай.
На три рази.
Якщо я виграю 600, якщо ти виграєш 700.
700, да. Давай, раз, два, три. Раз, два, три. Ти кидаєш, да.
Перший.
Ти вибрав десяточку, да.
Правда, да? Да. Як на пол упаде, і все, і не касається.
Да, і все, нам. Да.
Дивись, отак, беру, отак.
Не касаємося. Ти проіграв.
Все.
700.
Все, поїхали додому за машину.
Вітаю.
Давай.
Вітаю, Артем, брат.
Все, я програв.
700 доларів. Та ну! Хотів пограти монетку? Хотів?
Да, ну програв.
На тобі монетку. Так, колеса. Готове?
Все, їдемо.
До тебе додому завозить?
Да.
Поїхали.
Поїхали.
<laughs> Я дуже довольний.
Ти довольний?
Артем, ти зробив мій день. Слава Богу.
Включай камеру.
Слава Богу. Друзі, я вам чесно слово кажу, ви всі подумаєте, що це якась постанова. Ну, це дійсно було так. Я просто був на шиномонтажі, перезував колесо. І заїхав Артем. І запропонував мені 600 або 700 на монетку. Просто кайф, просто кайф. 700 доларів, бричка продана. Я думав в Інстаграм виставляти її 650. Ладно.
І за 600 віддавати. Но ми продали її за 700. І це все по-настоящему. По-настоящему. Да, Артем, як подивиться відео, за скільки я її купив, буде приємно вражений. <laughs> Ну нічого, все. Зажену йому додому її, і він мене привезе назад. Так що погнали. Так, другий пультик. Техпаспорт. Ключі. Ну я навпаки тобі шукаю раз ключ, два ключ, техпаспорт. Ну це був чесний поєдинок.
Да.
Ти проіграв чесно.
Честно.
О.
Я вообще ничего не кажу. Раз, два, три, шесть, семь.
То ти азартний, бачу, оказується.
Тільки розпечатав на новий. Брат, спасибо.
Вітаю тебе з покупкою.
Пересчитай гроші.
Все одно заробиш.
Ти якийсь полтинничок.
2, 3, 7. Да, порядок.
Порядочок?
Та ж я тобі казав, нема газа.
Не, а написано ГБО.
А, да?
Да. Ти даже не дивився.
Не знаю.
Поїхали домой.
Все, поїхав, мене завезеш.
Ти мені 100 гривень.
Тачка продана! Що?
100 гривень одолжишь?
Нет.
Понял?
<laughs> Бо ти проіграв.
Чё? На бензин одолжишь 100?
Нет? Там заправлено.
А ты?
Все. Їдемо в гаражик.
Работать дальше.
Ой.
Ну, це ж Жигулі, ти що?
Работать. Я приведу іномарок. Все, продовжаємо. І так, коротше, я вже на Чері Лара. Що ми зараз робимо? Заїдемо і пофоткати. Пофоткаємо і будемо продавати через OLX. Через Instagram не забрали. Будемо OLX торгувати. Так що тако от. Я вам показував, доволі непогано ще вийшло покрашеною. Ну а що, рівні документи. У нас генералочка вже приїхала. Отак виглядає. Її треба було би полірнути, але маляра немає. Відполіруємо, бо сильно видно переходи. Та й балончик, це ж така покраска балончика. Все, фоткаємо, поліруємо, підготавлюємо і саме головне, шукаємо щось нове. Короче, діла йшли не те, щоб хреново, але й не дасть сказати, що хорошо. Елару пофоткали, не знаю, закинув у OLX 1600, будемо торгувати, бо такое собі. Так, магнітофони видно. Це ваші всі подарунки. А, капець, як сьогодні вітряно. Везу на почту і їду обідати. Цю треба було би робити. Не хочеться поки. То буде по вільному часі. Ну, в принципі, він зараз, але не хочеться. Завезем. Оце вибрали двохдінову, но сюди буде в подарок китайська друга, бо не знаю, чи робоча. Це оригінальний піонер зверху вибрали і китайська затім. З флешкою. Ой, бляха, не хочу поцарапати. Акуратненько оставляємо, відправляємо. Я не знаю, що робити. В пошуках машинок. Патун грається. Поїхали, включимося по результату, бо поки глухо, не цікаво. Якось так. Давайте щось намоніторимо, знайдемо, покажу.
Ребята, вітряно, посилочки ваші поїхали. Далі заходимо на OLX, дивимося наше оголошення. У нас активне Елара 1.6 1600. 4 смски, ну такі дебільні, 1100, 1100. Ми вернулися, до нас приїхали перекупи. І буде прикольний обмін. Зараз покажу. Еларочку подивились, покатались. Так.
Да тут багажник.
Багажник? А він не відкривається.
Не открывается.
Та відкривається. Коротше, це не ці хлопці, які брали мене Ланос, вони брали інші перекупи. А ви вже в тих перекупах купили Ланоса.
Да.
І ми будемо міняти на нашого Ланоса, якого ми красили. Ключ на ключ. Так що так, не знаю, щось. Хоча така непогана, звісно. Но Ланос буде краще. Ланос буде ліквідніше. Чи ні?
Да, звонят каждый день.
Дзвонять кожен день?
Да, їздять даже каждый день.
І приїжджають? З чого починається покупка автомобіля?
У Адама.
Вот.
Що? Я кажу, з чого починається покупка автомобіля? Заправки!
Треба добавить, покупка автомобіля у Адама.
Да.
Треба заправити.
Ні, там є, може і хватило би. Може.
Може.
Лучше качайте. Та ти що, у вас же тут ціла система.
Достане, блядь.
Ага. Давай дам лійку, да і все, не мучся. Короче. Поїдуть, перевезуть там нашого Ланоса. Ми будемо його довго продавати. Газку дай, хай перестає. Ні, газика заправиш, почуєш. Кайф буде.
А ошибка по ключику — це нормально?
<laughs> Ошибка по ключику? Чері Елара. А як це називається ж?
Не знаю.
Елара.
Не написано.
Чері Елара продано. Бачив, клубочок кинула диму? Хір його знає, що йому робиться тому мотору. Ну, пробіг там 270 тисяч. Це казали, що ці мотори до 500 і все. Тебе ще є 230 осталось.
На що?
Ну, ресурс мотора.
А. <laughs>
А ми на сьогодні поки все. 5:20, будь ласка. День пройшов, контента 0. Тому, як завжди, включимося в цій же серії. Завтра щось нам моніторим, бо не цікаво. Да. Так, вже в нас 7:30 майже. Вже вечоріє. Все-таки серія продовжується і серія виходить день. Буде насичений. Так, лежать дома хорошо. Я вже, якщо чесно, був дома. Зайшов в Інстаграм, подивитися, що є з перекупів на ринку, моніторю. Так, листав тут сторіси. І що ми бачимо?
Друзья, Ланос, 2010 год. Целенькая морда, пороги только отсутствуют.
Титани.
На дисках, на хорошей резине. Такой по салону нужно заниматься, просто стояла, людям не нужна. Вот переоформляется, нужно ставить на ход.
Надо займатися. Побачив <laughs> цей сторіс після 5 хвилин після публікації. І що?
Газ есть.
Успів, скинув задаток, есть покупочка на завтра. Їдемо зараз, заберемо ключі, техпаспорт, і в нас буде чим займатися завтра. До речі, йдемо телефон. Хлопці скинули фоточки. Ланоса мені по обміну привезли, стоїть під гаражом. Я його ставив Ігорку, так що у нас завтра в планах два Ланоса. Наший минулий. Так ніхто ці колеса й не покрасив. <laughs> Балончик краски я тоді дав комплектом до машини, так ніхто їх і не покрасив. Запасочку кинули, да? Чи там була вона? Довірочку написано, два ключика. Ланос у нас на базі. Їдемо по ще один не на ходу. Ціна 500 баксів. То, що нам треба для контенту, для відновлення. А може буде розборка. Не знаю. Їдемо, забираємо, буде ще щось видно, включимося. Поснімаю, я не знаю. Но тоді на завтра вже є плани, і завтрашній відос буде нормальний. Ми будемо займатися двома ланосами, моніторити далі. Покажу.
Бля, бачив нахуй, диви. Подивись сюди, бачив, бля, убитих єнотів, блядь, і это самое. О чем это говорит? Это каже о том, що, блядь, Адамчик взяв собі новий проєкт, правильно? На ютубчик. І буде робити там нормальний з ним викрутас.
Ви тільки послухайте, наскільки перекупи зараз продають машини. Вони оставляють її там, навіть не підходять. Кажу, хоч під капотом, що там є, каже, не знаю. В готелі, приїдь, забери ключі, речі. Я машину сам не бачив. Завтра по неї поїдемо.
Так, і будете вже дивитися, гарний вже контент по гарній машинці. Все.
Да, все.
Всім пока!
Буде завтра. Вже трішки темно. Щас. <laughs> Це смішно. Точку, тобі скидують точку, ідеш, дивишся. Ну як дивишся? Я бачив ту машину ровно стільки ж, як і ви. Дав гроші, ключі, техпаспорт у мене. Завтра будемо по неї їхати. Запрягати нашого буйвола, запрягати сані і їхати по Ланос. Покинутий Ланос. Що ми з ним будемо робити? То вже буде історія завтра. А зараз ще знаєте що? Зараз сяду в машину і розіграємо з вами магнітолу. Так, запис екрана, ваш канал, відео. Тільки-тільки опублікував для вас ось 400 переглядів всього, 28 коментарів. У вас шанс максимальний, прям третє відео, 28 коментарів. Виграють самі перші. І так, що ми робимо? Що я в коментарі зайшов? Поділитися, копіювати, радомайзер, а, реклама. А, у вас якщо світиться екран, я запис веду. Pick and win. І зараз бистренько в цьому же моменті. Норм. Сергій Носюк. Норм. Так, Сергій Носюк. 28 коментарів. О, єсть. Сергій Носюк, коментарі. 50, 53 секунди тому. Єсть його коментар. Виграв. Я йому зразу написав, хай пише мені адресу. Все, отакий сьогодні видався день. Завтра буде він цікавіший. Поїхали додому, включимося завтра, коли ми будемо тягнути і займатися двома ланосами. Одного робити, а одного продавати.